Я ще раз повторяю, викидував там відео, і это, то, в, это, Вангу, хто у вас за Вангу, это, знаєте, хто її убив? Быстро розказують, это, то, щоб ви поняли. Мне начали рассказывать, що це і это, і розказують мені. Я ж кажу, не хочу чути і это, бо не залізти туди. Ні, та там уже ж это, не надо, кажу, даже розказувати. Вангу, оце що виглядає, як это, це відьма, і это Путін. Він і задушив, і дав гроші і на церкву, типа, на, ну, сказав не на церкву, а на дом, на дом, на дом, на церковний дом, і это, і вони сказали, він каже, на дом, на дом, і просто пішов, що для виду, бо його там бачили останнього. Вона йому казала, але не казала правду, бо не можна казати все. І это, і то, і в то крайності, вона не казала крайності, намічала, так сказали біси, і всім остальним. Він не хотів узнати, і это, що там это, і почав її душити, і нікого не була, і вона сказала, що ну ти своє получиш. Вона не брехала тобі. Ти получиш своє. Рано или поздно ти получиш.
Ты только воду в озере мутишь, а рыбу так не поймаешь.
Ти получиш.
Эта рыба давно стала драконом и унеслась в небеса.
Получиш. Получиш. Получиш.